З вами Лілія Налягака. Час новин. П'ятеро людей постраждали під час сьогоднішньої атаки росіян по Харкову. Серед поранених двоє підлітків. Про таке повідомила місцева влада. Ворог ударив по житловому сектору, кілька будинків зруйновано. А на Херсонщині внаслідок танкового обстрілу одного із сіл Бериславського району загинув чоловік. У момент удару він перебував на вулиці. Одну людину поранено внаслідок обстрілу Степногірська на Запоріжжі. По прифронтовому селищу рашисти вгатили артилерією. Постраждала місцева жителька. Більше про ситуацію в місті та області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, привіт. Слово тобі.
Вітаю, Лілію. І, власне, щодо селища Степногірськ, по цьому населеному пункту, так само, як і по решті прифронтових територій області, росіяни б'ють щодня і для цього застосовують не тільки артилерію, гатять і по населеному пункту також дронами, і реактивними системами, і скидають каби. Ну, а в цілому протягом доби по області ворог вдарив майже пів тисячі разів. Під обстрілами перебували сім населених пунктів, це міста та села Пологівського району. І е, ці населені пункти росіяни обстрілювали по кілька разів на добу і застосовували е, різне озброєння, це також і дрони, і артилерію, е, і реактивні системи, е, і обстрілами побито будинки місцевих жителів, а також господарчі будівлі і складське приміщення. Ну і далі щодо подій на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, як передає Генштаб, окупанти намагалися витіснити підрозділи Сил оборони в районі Вербового, але успіху ворог не мав і ситуація залишається під контролем українських оборонців. Ну і також наші захисники дають ворогу відсіч і е, нищать його техніку. І ось нещодавно на Запорізькому напрямку прикордонники виявили і знищили зенітно-артилерійський ворожий комплекс. Окупанти намагалися замаскувати свою техніку, але їм це не вдалося. Аеророзвідка помітила і е, прикордонники за допомогою еф пі ві-дронів знищили цю техніку і перетворили її на брухт. Така інформація станом на зараз. Ми продовжуємо стежити за ситуацією по області, а зараз я передаю вам слово, Лілія.
Дякую, колего. За ситуацією у прифронтовій Запорізькій області стежить наша кореспондентка Інна Гогой. Потрібно захищати небо України з території НАТО. Такі заклики почали лунати в партії канцлера Німеччини Олафа Шольца. Зокрема, про це говорить експерт Соціал-демократичної партії Німеччини з питань оборони Джо Вайнгартен. У коментарі виданню «Шпігель». Депутат переконує, що в нинішній ситуації вкрай важливо допомогти українським збройним силам відбивати російські повітряні атаки, зокрема і за підтримки Німеччини. Він це бачить у форматі розміщення німецьких зенітних ракетних військ на території НАТО на кордоні з Україною з метою захисту повітряного простору над Західною Україною.
Німеччина почала навчання українців на додатковій системі «Петріот», яку Берлін нещодавно пообіцяв Києву. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Це уже третій «Петріот» від Німеччини.
Gemacht, dass ich wie er auch die zwei Prozent nicht als den Boden, äh, nicht als die Decke ansehe, sondern als den Boden, von dem aus wir ausgehen.
Можливо, найближчим часом ще одну систему передадуть і США, пише Блумберг з посиланням на свої джерела. Тим часом Іспанія пообіцяла і вже доставила ракети для цих зенітно-ракетних комплексів. Прем'єрка Данії Метте Фредеріксен цього тижня заявила, що Україні потрібно п'ять-шість систем додаткових «Петріот» і закликала європейські країни зробити як Німеччина. Наприкінці квітня Володимир Зеленський заявив, зараз Україні потрібно щонайменше сім нових систем. Тим більше у світі, за підрахунками українських фахівців, є щонайменше сто систем «Петріот», які фактично дублюють одна одну, захищаючи попарно летовища чи порти. Росія вже не може захищати повітряний простір навколо Криму, як раніше, вважає британська розвідка. Останні успішні атаки Зе Ес У погіршили ситуацію на окупованому півострові.
На об'єкти окупантів у Криму.
Цього тижня у Криму згоріли два літаки МіГ та один борт Су двадцять сім і дуже сильно постраждала ракетна батарея Ес чотириста. За останній місяць по російській протиповітряній обороні з українського боку прилітало щонайменше чотири рази, повідомляють розвідники. Це найімовірніше змусить окупантів розосередити свої літаки й системи Пе Пе О, щоб захистити їх від українських ракет. Збройні сили України вивели з ладу чотирнадцять відсотків російських нафтопереробних потужностей. Про це пише агентство Bloomberg з посиланням на розвідку Пентагону. Через атаки українських дронів вартість пального на Росії цієї весни зросла на двадцять-тридцять відсотків. А від експорту бензину взагалі довелося відмовитися до осені. Також росіяни почали купувати нафтопродукти у білорусів та заходилися змінювати логістику. Пальне стали перевозити залізницею. сорок чотири бойових зіткнення по всій лінії фронту за добу. У Генштабі повідомляють про наступи ворога на більшості напрямків. На Харківському росіяни намагаються прорвати наші рубежі в районах Липців та Вовчанська. На Куп'янському вдарили поблизу Берестового та Макіївки. Гарячий на Лиманському противник безуспішно штурмував біля Новосадового, Торського та Григорівки. На Краматорському напрямку окупанти гатять неподалік Нового, Кліщіївки та Андріївки. Комітет Палати представників С Ш А із закордонних справ підтримав санкції проти Росатому. Про таке повідомило американське Міненерго на часі ухвалення законопроєкту широким голосуванням у Конгресі. Документ пропонує замінити російських постачальників американськими та союзницькими виробниками, а ще обмежити доходи тим кремлівським урядовцям, які контролюють підприємство. Також передбачено персональні обмеження проти осіб, які, цитую, поставили під загрозу цілісність і безпеку Запорізької АЕС. Усім причетним блокуватимуть активи та анулюють американські візи.
За підпалами Т Р Ц у Європі можуть стояти російські спецслужби. Так вважають у Національному центрі управління кризами Литви. Та закликають усіх, хто підтримує Україну, підвищити рівень безпеки з огляду на можливі провокації. Наголосили, працюють зловмисники здебільшого через Telegram, де у масових розсилках пропонують виконати, цитую, легку роботу за певну плату. Нагадаю, за останні кілька тижнів у кількох країнах Є С палали великі комерційні платформи. Минулого тижня у Варшаві горів один з торговельних центрів, а у Вільнюсі гасити довелося торговельний центр шведської компанії «Ікеа». Запрошення якого не мало бути. Білий дім не задоволений рішенням Франції покликати росіян на святкування вісімдесятої річниці висадки союзницького десанту в Нормандії. Про таке на умовах анонімності розповіли виданню «Політіко» два американських чиновники. І додали, можливо, це нагадає росіянам, що колись вони разом із українцями на рівних воювали зі справжніми нацистами. Обурені ініціативою Еммануеля Макрона, європейські лідери вважають, присутність агресора підірве символічний характер події та створить додаткові дипломатичні складнощі. Нагадаю, шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року західні союзники висадили десант на узбережжі Нормандії. Відкриття Другого фронту стало однією з головних подій, яка підірвала сили Третього рейху. Сьогодні в Україні йде День пам'яті жертв геноциду кримських татар та День боротьби за права кримсько-татарського народу. Депортація корінного населення Криму радянською владою розпочалася вісімдесят років тому. Про трагедію згадали у соцмережах міністр оборони Рустем Умєров та президент України Володимир Зеленський. Умєров вказав, що сучасна Росія окупувала Крим і продовжує репресії, розпочаті ен ка ве ес. Україна закликає світ визнати злочин депортації геноцидом кримсько-татарського народу. Водночас Зеленський зазначив, що наш спільний історичний обов'язок відповісти на удари Росії стійкістю наших людей, перемогою України над злом окупації та справедливим покаранням за всі російські злочини, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Від кутюр в національному стилі, але з елементами балканських традицій. На півдні Одещини, де компактно проживають українські болгари, відбулося перше в регіоні дефіле вишиванок. Як проходило свято, хто автор робіт та чому молодь називає такий одяг дуже стильним? Подивіться.
Гарно виходите, показуєте, показуєте спинку, спереді, рукавчик свій покажіть, який, який у вас кош є.
Олена Велікова дає останні настанови перед початком дефіле. Саме вона, як модельєрка, підготувала колекцію з півсотні вишиванок, які представили у селі Криничне. За подіум тут сцена будинку культури, моделі, місцеві школярі, студенти та малеча.
Вишиванки і традиційні, і новаторські, з більш сучасними фасонами, а також з місцевим бесарабським колоритом, болгарськими орнаментами та візерунками. Ось цю, приміром, назвали «Код нації».
Вишиванка як етнічна, вона сама по собі вже дуже класна. Її можна поєднувати з будь-якими предметами одягу, з гардеробу. І, ну, для людей наших тут це буде виглядати дуже стильно і сучасно.
Із ручною вишивкою для колекції модельєрці допомагала мати Євгенія Джоголо. Цим мистецтвом пенсіонерка захоплюється вже тридцять років. Вперше закохалася у вишивку на Прикарпатті, де гостювала в родичів. Починала з рушників.
Я згадую і думаю собі, як це я могла все вишити. Коли це я його вишила? Я не, в мене це не вкладається, хоча цілі в нас не було, щоб це е, комусь показувати і, і взагалі як колекцію. І просто воно вишивалося роками все.
Я відчуваю в кожному хрестику мамине дихання, її молитви, і від цього мене ця фантазія ще більше мене надихає на те, щоб створити ці сорочки. І всіх їх люблю однаково, і якщо мені заплющити очі і доторкнутися до кожної, я всіх їх упізнаю, тому що мені вони дуже дорогі.
Після дефіле п'ятдесят вишиванок виставлять на експозицію. А Євгенія Дмитрівна вже працює над новими орнаментами, адже без вишивки не може прожити й дня.
Така, така нарком, як, як наркомани, як кажуть. <laughs> А в мене шитьоманія, вишивоманія.
Водночас у селі пройшов благодійний ярмарок. Діти та дорослі продавали страви власного виробництва. Усі зібрані кошти, а загалом виручили сорок дві тисячі гривень, направлять зе ес у у третю окрему штурмову бригаду.
Це важливо для того, щоб наші захисники відчували нашу любов та боронили нашу Україну. Ми робимо це від е, великого серця нашого.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
На ваших екранах адреса нашого ютуб-каналу. Там зібрані усі проєкти подробиць та можна дивитися прямий ефір марафону «Єдині новини» онлайн. Вже за хвилину ефір продовжить Олексій Фадєєв, а ми з вами побачимося о сімнадцятій.